Шашличок, значить так, що для цього потрібно? Потрібно купити м'ясо. Е, ну, не знаю, дача надо, не надо. Я думаю, не надо. Можна її просто на цьому, на озері нажарити. Такі золоті слова почула. Е, в Тіктокі жіночка там одна веде прямі ефіри, я інколи до неї так заглядаю. Така класна, вона взагалі офігенна. Е, зараз вони на природі і каже: мені дача н- нафіг, каже, не треба, тому що дача це захочеться грядочку, захочеться квіточку, захочеться басейник, захочеться е, душ, е, що там, баню, ще там щось. Ви знаєте, вона така права. Ну от правда. Вона каже, я путешественник. Я теж, я сьогодні так поняла, мені краще так. Взяв, заробив, поїхав, віддихнув, насолодився і все, вернувся, знов пахаєш, знов заробляєш. До речі, бажаєте замовити мед карпатський, двісті п'ятдесят гривень за літру. Самий кращий тільки в Солнышко Юлі. Тому підписуйтесь на мене, дуже багато цікавого, смачного, якісного товару тільки у мене. А погляньте ж, який у мене шашличок. Ась! Клас! Пахне. Раз, два, сели, встали, раз, два, раз, два. І ще й зарядка, прикинь, перед шашличком. Вот так от. Так живем. А ви як живете? Напишіть.